Якщо вам зараз не вистачає настрою, впевненості чи світла, ці аромати зроблять це за вас. Сьогодні я покажу парфюми, які реально змінюють стан і вмикають жіночу енергію з перших нот. Ці аромати, після яких ви звучите по-іншому, виглядаєте по-іншому, і світ сприймає вас інакше. Доброго дня, я Олена, і сьогодні я покажу вам аромати, які змінюють стан, настрій і те, як на вас дивиться світ. Це мої справжні джерела сили та впевненості. Аромати настрою – це для мене щось більше, ніж просто запах. Це той момент, коли ти вдихаєш і ніби змінюєшся зсередини. Настрій стає іншим, легшим, теплішим. Здається, що навіть повітря навколо тебе світлішає. Ти ніби переходиш в іншу версію себе. Красиву, більш впевнену, жіночну. Люди це відчувають одразу. Коли вони чують на тобі дивовижний аромат, вони починають задумуватися, чим це вона пахне, що це їм нагадує, де вони вже відчували таку ноту. Аромат запускає в них маленьку історію, посмішку, спогад та цікавість до вас. І тут починається сама ароматна магія. Люди починають думати про вас, де вона це купила, скільки це коштує, як довго тримається, і підійде, чи це підійде мені, це головне питання. У них розганяється хвиля інтересу до аромату, до жінки, яка ним пахне. Ось це для мене аромати настрою. Коли один вдих створює настрій, увагу, енергію, маленький світ, у якому хочеться залишитися. Отже, поїхали. І перший аромат – це Naxos. Xerjoff, Naxos. Як правильно, по-різному чула, точно не знаю. Naxos – це в честь грецького острова, символу свободи та сонця. Створив його Кріс Моріс в 2015 році. Він створений до 150-річчя бренду. Уявіть собі, 150 років бренду. Це один з найбільш продаваних ароматів у всій цій лінійці 1861. Аромат святкового настрою. Тут лаванда, бергамот, лимон, кориця, мед, жасмин, тютюн, боби тонка, ваніль. Naxos для мене це чисто чоловічий аромат, мені так здається. Він красивий, густий, породистий. Я ним користуюся вдома, бо він приносить мені задоволення. Але в моїй уяві він звучить саме на чоловікові. Це легкість, цитрус, бергамот, лимон відкривають аромат яскраво і тепло. Лаванда відразу відкидає в чоловічу сторону, вона дає той самий благородний стриманий акцент. А далі починається диво. Мед, тютюн, краєчок, такий бобів тонка, кориця, жасмин, ваніль. Все це змішується густо, красиво, ідеально і збалансовано. Мені тут подобається сам флакон, оцей 100 мл.
Тут важке скло і відразу відчувається рівень. Якісний флакон. Коробка – це окрема історія, це справжнє мистецтво. Зараз я все достала, зараз я вам покажу. Ось подивіться. Така, так, наїскоса, бачите, відкривається чік, ви представляєте? А тут аромат, як він прекрасно лежить, як воно. А це воно якесь не бумажане, таке м'яке, таке приємне. Подивіться, золотим вибито Naxos. Класний. І ось тут ще мені подобається. Клас, така серйозна скриня. І в цьому ароматі я відчуваю папірус. Ця обробка тютюнової ноти, вона цікаво зроблена, що не розумієш, це тютюн, не тютюн, але звучить він дорого, обрамлено, благородно. Це класичний аромат, довгий, дорогий, він якісний, впевнений. Він відчувається як річ рівня люкс, без питань. Тут мед, кориця створюють святковий, теплий, радісний настрій. Цитруси на старті, вони додають свіжості, легкості, відчуття нового початку. Тютюн у базі дарує спокій, стійкість, глибоку впевненість в собі. Разом ці аромати, вони працюють як аромат-мотиватор, що піднімає тонус та енергію. Шлейф тут потужний, солодкий, пряний, впізнаваний. 10-14 годин він тримається на одязі до наступного дня. Він унісекс, але на жінках він звучить м'якше і дорожче. Його можна використовувати на день, на вечір, взагалі ідеально, на роботу, якщо ви хочете проявити статус, зустрічі, виходи, ресторани. І, до речі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, що вам цікаво, що вас сподобалося, що вас цікавить. Мені дуже приємно спілкуватися з вами. Ви даєте мені натхнення, силу творити далі. Отже, слідуючий аромат – це мімоза кохання, Love Mimosa. Це парфюм Наталі Лорсон створила в 2019 році. Мімоза вважається квіткою м'якої жіночної сили, не агресивної, а магнетичної. Це один з найсонячніших ароматів у жіночій лінійці Amouage. Тут мімоза, фіалковий лист, в серці тут груша, іланг-іланг, а в базі геліотроп і кашеміровий акорд. Спочатку я купила залишок. Ось так він виглядає, тестер залишок. Він мені дуже сподобався. То я просто закохалася в нього. Це настільки смачна, ароматна молекулярна груша, тут геліотроп, кашеміровий акорд. Я просто від нього була в захваті. І цей лимонний Колір мені дуже подобається флакону. Не курчачий такий, не курчатка, а саме красивий, підсилений іланг-ілангом. Геліотроп тут м'який, він не такий, як у багатьох ароматах, де він трошки відштовхує, тут він ідеальний. Кашеміровий акорд – це реальний кашемір. От я думаю про кашемір, я його чую, кашемір цей. Загалом це ніби тарілочка мімози, на якій лежать груша, геліотроп, і все це накрите теплим жовтим пухом. Такий легкий. Спочатку в мене ж був залишок, я його понюхала і я пропала. Через деякий час, акція, свято, все, думаю, потрібно брати повний флакон. Тому що це неможливо, він мені дуже потрібен. Дівчата питають, от, скільки ви збирали колекцію ароматів, скільки це все коштує? Я не знаю, скільки це все коштує. Колись я була одержима набагато більше, ніж зараз. Було так, що щось собі не куплю, але один чи два аромата в місяць я собі куплю обов'язково. Це було невиносимо. Одні аромати в мене були в голові, хотілки, списки. У мене в гуглі відкрито 150 закладок тільки з парфюмами. Я не просто дивилася, я ними жила, насолоджувалася, відкривала, перечитувала. Я не можу сказати, що я купувала все підряд, абсолютно ні. Коли хочеш багато ароматів, ти дивишся на ціни. І я розумію, коли людина має 3-5 ароматів, це з головою досить. Ну і так і має бути. Але якщо десь в ДНК є нотка колекціонера, це вже інша історія. Хочеш і хочеш, розумієш, що воно тобі не потрібно, але ти мусиш це мати. І думаю, боже, навіщо мені, скільки вже можна, але це не лікується. Це задоволення не з дешевих, а що робити? Я навіть боюся пробувати нові марки, акуратно з ними знайомлюся, тому що якщо я почну збирати ще одну марку на вид, це буде дуже мені накладно. Мені ще подобається Roja Dove, у мене десь два закінчуються флакончика, але поки що я їх не купую, ну, не скуповую. Але я думаю, що через деякий час все у мене вийде. Колись докуплю, я це точно знаю, відчуваю. А зараз я купую набагато менше, тому що мій канал Olenaparf мене спас, я кожен день тестую, згадую, наношу, розповідаю, живу ароматами, і вони мене насичують, підсилюють. І зараз мені це менше хочеться купувати нові аромати. Тому що або купувати парфюми, або щось для дому, або щось для себе. Тому потрібно вибирати. Але це таке шикарне задоволення, ці аромати. Тримаємося. Відволіклася, повертаємося до аромату.
Мімоза в цьому ароматі вона дає легкість і світло, сонячне відчуття жіночності. Ноти груші дають смачність і теплий ніжний оптимізм. Геліотроп і кашемір заспокоюють, створюючи відчуття безпеки і затишку. Усі разом ці ноти роблять настрій м'яким, світлим і дуже піднесеним. Шлейф у нього повітряний, квітковий, ніжний, він як м'яка хмара. Тримається десь 6 годин. Не дуже він гарно тримається, але він дуже мені подобається. Він жіночий, з таким легким унісекс відтінком. Коли я його ношу вдень, ідеально, робота, супер, зустрічі, поїздки, спілкування. На вечір, якщо хочеться ніжності, так, якогось релаксу, тоді я ним користуюся. Він дуже класний, це дуже смачна грушка. Ще, кстати, покажу вам ось така у нього коробочка. Дивіться, яка. Також, ну, раніше вони якісь були прикольніші, приємніші. Мені це більше подобається. Так само він лежить лицем доверху, він не стоїть, він лежить на спині, коли ти його відкриваєш. Але приємна така маленька, гарненька. Ось ще Initio Paragon. Досконалість назва означає, ідеал. Парфюмер Хамід Мераті Кашані в 22-му році він його випустили, створили. В ароматі закладені ноти для психоемоційного балансу шавлія та ладан. Це аромат лідерів. Його створювали для тих, хто хоче стабільності і ясності в житті. Ноти тут є бергамот, лаванда, чорний перець, шавлія, агарове дерево, сандал. У цьому ароматі я відчуваю от кожну ноту окремо. От як подивіться, це рідкість для мене, але тут все звучить чітко. Бергамот, лаванда, чорний перець, шавлія, сандал, те дерево агарове. Всі ці ноти переплітаються так рівно, так гармонійно, що для мене він перетворюється в образ замші, не шкіри, не куртки, а саме пухнастої, м'якої, благородної замші, дорогої, приємної на дотик. Аромат лаконічний, унісекс, дуже породистий. На чоловікові він звучить благородно, сильно, а на жінці дає шарм, впевненість, таку дороговизну, ніби це жінка, яка точно знає, що вона хоче. Це не компот, не фрукти, не жіночі альдегіди, тут інша історія. У ньому такий ніби коричневий відтінок я відчуваю, такий блискучий, гаряче, якась така хутро.
Аромат прекрасно тримається, красиво розкривається в просторі, дає шикарний шлейф і звучить дорого, глибоко, впевнено. Це аромат такий характеру, стилю і породи. Бергамот і лаванда очищають голову, дають ясність, легкість в думках. Шавлія створює емоційний баланс, заспокоює і підіймає внутрішню стабільність. А чорний перець додає сили, драйву, внутрішнього тепла. Сандали і агарове дерево, вони створюють відчуття гармонії, що все буде добре. Шлейф у нього чистий, розумний, інтелігентний, духовний, такий можна сказати. Тримається він до 10 годин, він унісекс, такий 50 на 50. Я його ношу на день, коли холодно, робота, концентрація невеличка, там один пшик, зустрічі для впевненості. А на вечір це лаконічно і красивий такий аромат. Ах, красунчик. Ось його упаковочка, ось у нього така. Ось такий він. Кому цікаво, будь ласка. Увертюра. Увертюра. Початок великого спектаклю. Якось так він. Анік Менардо. У 2019 році він створений як аромат сильної сцени для жінки. Я розповідаю жінкам від себе, для жінки, яка входить і змінює атмосферу. У ньому багато натуральних смол. Він звучить дорого, густо, унікально. Тут бренді, яблуко, спеції, ладан, смоли, жасмин, мира, сандал, ваніль. Amouage Увертюра для мене це алкогольно-фруктовий спецієвий аромат. Але головний його шарм в тому, що він пахне приємними лакофарбовими відтінками. Пам'ятаю цей запах з дитинства, там, коли фарбували підлогу, стояв такий густий, теплий, свіжий аромат. Багато людей люблять цей запах тільки-но покрашеного. І саме цю приємність я вловлюю в увертюрі. Чистого алкоголю я тут не чую. Можливо, яблуко, ладан, смоли, але найбільше я відчуваю миру. Хоч вона й у базі, але саме вона задає тон моїм цим спогадах. Це запах свіжо пофарбованих дерев'яних ще поверхонь, парти, панелі, двері, сходи. Увертюра пахне, як старовинна будівля з лакованими дубовими сходами, як така музейна де дерево створює свою особливу ауру. Аромат цей дуже стійкий, він розкривається хвилями, він заповнює кімнату, створює справжню театральність. Він про спадщину, історію, дерево, простір, про старий маєток, в якому кожна деталь має свій голос. Ну, бренді і яблуко дають тут теплий, хвилюючий, емоційно підсилюючий старт. Ладан і смоли дають відчуття сили, глибини, внутрішнього стрижня. А жасмин підіймає жіночність, робить настрій м'яким і впевненим.
Ой, тонкі ванільно-сандалові ноти дарують відчуття багатства і внутрішньої перемоги. Шлейф у ньому глибокий, багатий, розкішний, він прекрасно тримається до 12 годин. Це унісекс. І його можуть і жінки, і чоловіки. Класний аромат на вечір, на виходи, на дорогі події. Ресторан, особливо, мені здається, театр і опера, тільки я не знаю, якщо всі будуть користуватися такими сильними духами, це можна задихнутися. Ну, не знаю, що поробиш. Ось його упаковочка, коробочка, створений в Омані. Ось такі, бачите, якась не така вже якісна. Це, ну, знімається цей верх. І саме яскравий аромат, який створює мені настрій, це Sunshine, це сонячне світло. Парфумери Лукас Сюзак і Наталі Лорсон. У 2014 році вони його ще створили. Це один з найуспішніших ароматів Amouage, аромат щастя. Він має унікальну мигдалеву ноту, яку впізнають з першої секунди. Мигдаль, чорна смородина, артемізія, османтус, жасмин, ваніль, папірус і білий тютюн. Саме білий мигдаль і чорну смородину в Sunshine я особисто майже не відчуваю. Для мене головне звучання – це ніби османтус з чорною смородиною дають той самий персиково-абрикосовий ефект. Ваніль додає солодкості, а папірус і білий тютюн м'яко лягають в базу. Якщо я знаю, що вони там є, я їх унюхаю. Але основному це в мене пахне абрикосовий джем. Але без цієї інформації все сплітається в одну чітку фруктову ноту. Це абрикос. Мене дивує, як різні інгредієнти можуть так точно зливатися в конкретний образ, у конкретний фрукт, коли того фрукта там немає. Це справжнє диво парфумерії. Коли професіонали створюють аромат, це звучить цілісно, яскраво і природно. Навіть зараз восени Amouage Sunshine пахне для мене яскраво, от як влітку. Він не змінюється. Я відчуваю в ньому справжній абрикосовий джем. Той момент, коли варяться абрикоси з цукром, піднімається тепла пінка і стоїть густий медовий аромат. Sunshine для мене це стиглий серпень, сонячні плоди абрикоса, солодкість літа, яка раптом повертається восени. Звучить абсолютно несподівано. Аромат не свіжий, не солодкий, не гурманський, теплий. Кожного разу він мене кидає в літо, коли на дворі прохолодно, така неочікувана, смачна, затишна магія. Влітку я майже ним не користуюся. Для мене, ну, я його не чую, так як я чую восени, чи то мені банально якось пахнути літніми фруктами тоді, коли усе і так пахне фруктами. Ми їх їмо, і якось я можу те, що я нюхала, потім з'їсти, і мені здається щось знайоме те, що я нюхала. Ну, отак от воно десь там зав'язане.
А восени, коли похмурість, холод, сіра погода, він для мене справжній подарунок. Sunshine піднімає мені настрій, ольфакторно закидає в літо, повертає в теплі сонячні дні. Я ходжу з ним, усміхаюся і постійно внюхаюся. Він реально піднімає собі настрій і всім, хто поруч, всім подобається. Це мій маленький сонячний оберіг в темний холодний сезон. Османтус і жасмин, вони створюють теплий сонячний настрій і таке внутрішнє світло. Ваніль додає затишку, м'якості, енергії, спокійного щастя. Вся композиція працює як сонце у флаконі, що одразу робить день теплішим. Шлейф у нього яскравий, теплий, такий жовтий, оптимістичний. Тримається літом, він тримається не дуже. Зараз десь 8 годин він протримався, тому що я його купила влітку. І, можливо, чого я ним не користувалася так сильно, тому що, ну, я не відчувала так, щоб сильно. А от зараз він чисто пахне, можливо, що прохолодно. Ношу його вдень, в подорожі особливо він мені створює настрій на зустрічі. Настрій, коли я хочу сяяти. Це його така особливість. Дуже класний, дуже гарно пахне. І чомусь у нього коробочка, я не розумію, земля на коробочці. Я б сюди причепила абрикоси. Ну, здається, абрикосами він, ну, не тільки мені пахне, я чула, що дівчата також так відзиваються. Ну, ось так ось, земля. Отже, кожен з цих ароматів, він не просто пахне, він випромінює енергію. Naxos дає силу і статус. Love Mimosa, вона дає ніжність і магнетичність. Ну, це чисто для мене. Paragon – ясність і внутрішню гармонію. Overture – багатство, сценічну впевненість. Sunshine – світло, радість, жіноче тепло. Поки я готувала відео, у світі нішової парфюмерії відбулися дуже цікаві події, і я хочу коротко розповісти, чим зараз живуть бренди, що я цікавого почула, начитала, аромати тих ароматів, які я вам сьогодні показую, ці бренди. Xerjoff продовжує розширювати свій світ розкоші. Бренд відкрив свою першу бутик-крамницю в Парижі, а також представив ексклюзивну колекцію, створену спеціально для Арабських Об'єднаних Еміратів. Крім того, він запустив нову інноваційну технологію. Це безспиртові мікрокапсульовані аромати, що залишаються на шкірі довше та звучать чистіше. Це дуже цікаво, коли вже це до нас дійде. Amouage теж переживає сильне зростання. За першу половину року 2005-го бренд досягнув понад 200 мільйонів доларів роздрібних продаж, показавши рекордне збільшення попиту на свій товар. До того ж, частку Amouage придбав L'Oreal, що означає новий рівень глобального розвитку, але це трохи мене і спантеличує. А в Омані бренд почав будівництво унікального проєкту.
Це сучасний центр ладану, який об'єднує природу, архітектуру, мистецтво ароматів. Initio теж у фокусі світової уваги. Власник бренду розглядає можливість продажу компанії за суму, вдумайтеся, близько 2 мільярдів доларів. Це говорить про неймовірну цінність і вплив нішевої парфумерії сьогодні. Також Initio продовжує набирати популярність серед молоді, інфлюенсерів, стаючи одним з найобговорюваніших брендів у соцмережах. Отже, бачите, парфумерний світ живе, росте, постійно змінюється, так само, як і ми з вами. І нехай кожен новий аромат нагадує нам, що життя може бути красивішим щодня. Давайте й ми будемо розквітати, відкриватися по-новому, не боятися світла, ну, в переносному значенні, старатися радувати себе навіть у дрібницях, бо саме з них будується наше велике щастя і життя з дрібниць. Не впадати в хмарність, важкість, дозволяти собі легкість, жіночність і хороші стани. Триматися, дихати глибше, вірити, що краще вже поруч. Радіти собі, своєму шляху, своєму темпу, навіть якщо він не завжди рівний і не такий, як ви хочете, все буде добре. Шукати красиве в кожному дні, тому що воно є, просто треба дозволити собі побачити це. Дарувати собі тепло і іншим, добрі слова і м'яку енергію. І нехай ці аромати стануть маленькими маячками, що підіймають наш настрій і ведуть нас вперед і вверх. Я бажаю вам, щоб аромати приносили у ваше життя світло, натхнення, красу, процвітання. Обирайте саме те, що відгукується вам сьогодні. Підписуйтеся, пишіть мені, я дуже чекаю вашого фідбеку. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.